Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Пане Олександре, ситуація на Бахмутському напрямку. Що ви могли би розповісти про от саме вашу ділянку фронту і ваш напрямок?
Ну, треба зазначити з того, що ви казали, що так, є просування, наші суміжники, вони працюють успішно. Проте, ну, це так, проте є ще важливий елемент, що ворог дуже щільно контратакує. Це, ну, в принципі, було завжди, але особливо після звільнення тої ж самої Андріївки, до прикладу, це стало значно більше. Тобто і піхотні наступи, і авіаційні удари, дуже велику кількість, ну, артилерія, ясна річ, БПЛА.
Угу. Угу.
Тут дві такі важливі моменти. Тут і просування, і утримання. Утримання теж досить складне на цьому напрямку.
Пане Олександре, видання «Інсайдер» пише, що під Бахмутом російського рубежу оборони по суті вже немає, оскільки українські війська рвуться далі. Чи можете ви це підтвердити, що ось така для нашої сторони, для наших військ ситуація позитивна?
В цілому, так, ми просунулися дуже далеко від тої лінії оборони, яку вони будували, особливо на каналі. Якщо дивитись, то там канал, ну це вже давно ми його перейшли, це була ідеальна, да, лінія оборони. Але ми просунулися дуже давно і пройшли вже дуже далеко. Проте треба зазначити, що, на жаль, тут порівняно з Херсоном, ну якщо порівнювати, от коли ми були на Херсонщині на операції звільнення Херсону, тут немає таких, тут сама лінія оборони, вона не вибудовується якимось складними конструкціями з бетону, щось таке. Вони просто дуже сильно риються. Тобто вони копають, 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 тому в цілому вони роблять нові лінії. Ну, ясна річ, що коли ти не наступаєш, то вони не настільки якісні, як ті, які коли у них було на початках.
А яка наразі тактика росіян за вашим оглядом, за вашими відчуттями? Хто протистоїть сьогодні силам оборони України?
Ну, тактика в цілому вони завжди ставили на масштаби, тобто зараз вони просто закидують людьми в штурмах, паралельно закидують БК, тобто там і каби, керовані авіаційні боєприпаси, артилерія, все таке інше. Ну і все на максимум, наскільки вони можуть це дозволити. Вот, стосовно, тобто, ну, масштабом намагаються нас відкинути. А стосовно підрозділів, теж зазначав вже, там така солянка трішки, тобто вже давно немає монолітних підрозділів, які, ну, скажімо так, мають там однакову вивучку якусь таку.
Угу.
досвід роботи і офіцерський склад. Тобто це підрозділ, в яких може бути там рота одна, рота з іншого регіону, добровольча, умовно добровольча рота, контрактники, мобілізовані. Тобто це явно не додає їм переваг в злагодженні.
Пане Олександре, але скажіть, будь ласка, а Збройним силам України, от те, що такий різношерстий, так би мовити, склад противника, це, ну, допомагає, тому що вони менш злагоджені між собою, менш узгоджені дії, чи доводиться пристосовуватися от ніби з кожною новою частинкою до якогось іншого типу бою, і це теж не дуже зручно?
Ну, як я і сказав, да, дійсно, злагодження у них явно менше. Це по-перше. По-друге, дуже сильно впливає, коли керівництво, точніше, офіцерський склад, офіцерська частина, яку ти не сприймаєш. Ну, до прикладу, у них зараз немає такої інформації, але раніше, до боїв за Андріївку, коли Ахмат керував деяким підрозділом, тобто Ахмат, він не воював на передовій як бійці, але вони керували деякими ротами, і, ну, за інформацією полонених, це сильно, ну, скажімо так, демотивувало їх, тому що вони не розуміли, чому їм сама Ахмат не керує. Це по-перше, а по-друге, так, ну, різна тактика, але це не ускладнює скоріше нам роботу, це ускладнює їм роботу, тому що війна – це як, ну, такий оркестр, який всі повинні елементи оркестра знати роль кожного і розуміти, в який момент вони повинні вступати, тому це не плюс для них.
Пане Олександре, пишуть, що наразі російські командири використовують тактику так званої еластичної оборони. Тобто спочатку вони поступаються позиціями, а потім наносять відповідний удар. На вашому напрямку це також тактика ось почала застосовуватись, тому що пишуть, що ще це щось нове, що раніше його не було.
Ну, скажімо так, важко відчути, що така тактика тут, тому що ті звільнені місця, які робить українська армія на цьому напрямку, це з серйозними операціями і боями. Тобто сказати, так, піхота біжить, але, ну, вона, в принципі, демотивована, але в цілому, якщо ми говоримо весь комплекс дій, тобто роботи артилерії, техніки, то вони не відступають. Нема такого, що вони взяли, відступили. Тому, в принципі, кожна ділянка місцевості, її треба виборювати.
Пане Олександре, трішечки додам інформації. Ви вже згадували про те, як виглядають оборонні рубежі або як намагаються окопуватися росіяни от на вашому напрямку. Власне, спробуємо порівняти. Російські окупаційні війська вибудували сотні кілометрів оборонних ліній на півдні за півтора року війни проти України. Про це йдеться у матеріалі видання «Тексти», яке реконструювало ворожі фортифікації. Оборона росіян – це сотні кілометрів безперервних траншей, бліндажів, дотів, дзотів та окремих опорних пунктів. За розміром ці споруди як середньовічний форт, який може кілька діб оборонятися автономно. Також у них налагоджена логістика, система малих складів, боєкомплекту, тилові бази радіорозвідки, загонів БПЛА та артилеристів. Тепер стратегічна ціль Збройних сил України – вийти до узбережжя Азовського моря. Це дасть змогу розірвати комунікації та ланцюги постачання між окупованим сходом України та окупованим Кримом. Проте окупанти зараз стягнули під Токмак всі можливі резерви на цьому напрямку. Російська армія може мати понад 100 тисяч особового складу. Водночас загальна кількість загарбників, тих, хто перебуває на лінії бойового зіткнення та у ближньому тилу, понад 400 тисяч. Наразі от наводять журналісти такі цифри, посилаючись на військові дані. Скажіть, будь ласка, от відмінність в обороні на вашому напрямку і на півдні, і головне, який висновок із цього треба робити? Що треба в першу чергу, які типи озброєння, що найнеобхідніше від західних партнерів прямо зараз для того, аби долати чи унеможливлювати для росіян створення ось такої фортифікації?
Треба розуміти, що ворог дійсно вміє окопуватись. Справа не в тому, що їм дають просто там лопати, вони риють швидко і якісно. Це, ну, і вся логістика в плані роблення окопів, бліндажей і все таке інше, нор. Вони не сильно це роблять файно з такої з технічної точки зору, але дуже масштабно. Отут теж проявляється цей елемент масштабності. Відповідно, і стосовно озброєння, в чому тут важливий елемент? До прикладу, у нас часто виходять всі ці ролики, коли хлопці штурмують, за окопи забігають, все таке інше, ближній бій. Це виглядає круто, але треба розуміти, якщо б у нас були системи ураження, там, до прикладу, більше касетних боєприпасів та авіація, до прикладу, сучасна, то таких роликів було б менше. Чому? Тому що хлопцям не треба було б вступати так часто в близькі бої. Тому що коли там, умовно, боєць натівський йде щось штурмувати, ну там по старим конфліктам, там спочатку випалюються ці оборонні позиції, а потім він туди заходить. І, якби, в принципі, там особливо, ну, мало хто залишається. У нас же ж постійно оці близькі в штурмах, близькі бої, і це виглядає феєрично, але треба розуміти, за цим стоїть і наші втрати, і велика небезпека.
Якщо б у нас була потужність з касетними боєприпасами і з сучасною авіацією західною, нам би не треба було так часто вступати в такі близькі бої. Відповідно, ми внесли менше втрат. Це дуже важливо.
Угу. Пане Олександре, я побачила відео російських військових, записували вони його із-під Кліщіївки, і там вони кажуть, що немає магазинів, нічого немає, і кулемет гнилі. Це так якось точково ось така ситуація, тому що ось ви розповідаєте, що ворог дійсно так гідно, певно, відповідає. Це в такому напрямку, саме біля Кліщівки, ось така критична ситуація для військових. Це залежить від керівного складу саме ось того підрозділу, чи від чого?
Чи просто у росіян, за вашою оцінкою, неоднорідна оснащеність?
Так, ну, по-перше, те, що я сказав, дуже різні підрозділи, навіть включно там можна різні роти. А по-друге, ну важко, я не можу коментувати за всю країну лінію фронту, тому що немає досвіду наразі на всюди. Проте, якщо говорити про нас, да, безумовно, відношення до піхоти в більшості, за рідкими випадками інколи буває, але в більшості дуже погано з точки зору екіпірування, озброєння, все таки залишилось. Тобто піхота тут відіграє, ну, складність в більшості війни в тому, що, знову ж таки, в більшості випадків піхота виконує роль такого щита, ну, плюс які ще рой окопи, який, знову ж таки, в більшості не завжди досить швидко біжить. Проте, поки ти працюєш з цим щитом, а це треба з цим працювати, навіть якщо він деморалізований, вони все рівно воюють. А велика кількість вогневого нальоту, тобто авіація, артилерія. І зараз їх тренд – це БПЛА. Тобто вони зрозуміли, ударні БПЛА, я маю на увазі, вони зрозуміли якість і, ну, роблять їх в досить великих кількостях. От. Тому от вони на це ставили раніше і ставлять, в принципі, і зараз. Ну і танки, ясна річ, там з закритих.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от ви згадали про безпілотники. Майже щоразу, коли ми говоримо із військовими із передової, вони наголошують на тому, що безпілотники потрібні і нам, і в більшій кількості, тому що у росіян їх стає дедалі більше, і це, ну, така значною мірою вирішальна, принаймні дуже серйозна техніка для передової. Скажіть, будь ласка, от наразі централізовано Збройні сили України, Міністерство оборони встигають, можуть, мають можливості достатньо масштабно знаходити, закуповувати, постачати таке обладнання? Чи є необхідність в такій волонтерській допомозі, в цивільній, іншій допомозі для забезпечення фронту саме безпілотниками?
Дивіться, ну, прокоментувати співвідношення того, що поступає від Міністерства оборони, то, що поступає у ворога, я не можу, тому що на моєму рівні я просто не можу це оцінити, це треба оцінювати на всю країну, как би. Але хочу зазначити, що так, там поступає озброєння, просто справа в тому, що росіяни дуже довго думали, гадали, вони ж таки, у них більше такий мобілізаційний пірамідальний стрій, і вони от прийняли рішення, і тепер от все, тепер робимо безпілотники. Але ще от у нас, я хотів зазначити перевагу от стосовно волонтерів, велика їм шана також, ну і в цілому в країні, оця горизонтальна ініціатива, в тому, що порівняно з росіянами, оця війна безпілотників, вона дуже сильно залежить від швидкості модернізації кожної окремої моделі і в цілому лінійок. Тому що нові сили та засоби контрбатарейної боротьби, точніше, з ними, і постійно треба, це така, як війна технологій, вот, яка, власне, от хто швидше відреагує, той і, как би, справиться.
Дякуємо дуже, пане Олександре. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякуємо.